Всім привіт! Хочу більш детальніше вам розказати про даний автомобільчик. Це у нас Citroen C4 2014 року випуску на автоматичній коробці передач із двигуном 1,6 дизель. Також по машинці хочу відзначити її неординарний дизайн, який не залишає жодного в стороні, тому що автомобіль або подобається, або не подобається. Також має такі гарні диски 16. От, по салончику є дуже цікавим, так як має такий підлокотник, ось таку дверну карту, цікаву, схожу на ручку валізи. Також тут ви можете спокійно собі поставити якусь чашечку кави або чарочку, з кумом випити 50 грам. Позаду автомобіль також є досить містким. Ось. Хочу відмітити, дуже цікаво відкриваються задні вікна. Тобто той, хто сидить позаду, ну точно не втіче з машини. Ось так він виглядає у нас ззаду. Отакий от Citroen. Що стосовно багажного відділення, воно теж є досить вмістке. Сюди спокійно залазить 5 мішків картошки, що немаловажно. Також маємо камеру заднього огляду та задній парктронік. Має гарний сірий колір. До речі, це був ексклюзивний колір, коли його замовляли в салоні, і за цей колір потрібно було доплачувати. Прикольний, як на повсякден, дуже файний, височенький. До речі, стосовно накладок цих на дверях, багато хто думає, що вони гумові. Вони не гумові, вони пластмасові, але вони зроблені спеціально для того, щоб десь на парковці ви не пошкодили своє лакофарбове покриття та іншого автомобіля. Ось, тому кому цікаво, місто Вінниця, пишіть, дзвоніть. Ще раз нагадаю, це у нас Citroen C4 2014 року випуску на автоматичній коробці передач 1,6 дизель. Всі сервіски про обслуговування автомобіля, все присутнє. Так що, кому цікаво, пишіть, дзвоніть.